В алеї нічкою літною Я йшов без тями, наче тінь. Горіли зорі надо мною, І неба темная глибінь, Мов океан тиші, спокою, Лилася в душу. Як же я ще вчора вас любив, о зорі, Тебе, блаките! Як моя душа в безмірному просторі Купалася, на ті прозорі луги летіла, де цвітуть безсмертні квіти, де гудуть несказанно-солодкі співи. А нині темні і тяжкі ви, для мене весь ваш чар погас. Ненавиджу я нині вас, ненавиджу красу і силу, і світло, й пісню, і життя, ненавиджу любов, чуття, одно люблю лиш – забуття, спокій, безпам'ятну могилу. В алеї нічкою літною Я йшов без тями, наче тінь. Поперед мене, поза мною снували люди. Дзінь-дзінь-дзінь, дзвонив біцикл. Неслися шепти любовних пар, далекий спів. Та в серці мойому засів біль лютий, на який не вспів ніхто ще видумать рецепти. Я йшов та знав, що я могила, що нерв життя у мене вмер, що тут, внутрі, на дні тепер душа моя похоронила всі радощі і всі страждання, весь спів, що вже не встане знов, своє найвищеє бажання, свою остатнюю любов.